Налякану і контужену Мегі знайшли двадцять дев'ятого липня на вулиці Ковпака поруч із будівлею училища, яке зруйнувала російська ракета. Так тварина потрапила в центр перетримки – місце, де волонтери доглядають близько трьохсот собак. Сьогодні ж їй шукають домівку. З відвідувачами фестивалю підопічну знайомить Аліна.
Вона дуже-дуже гарна собака, дуже товариська, м, весела, дуже-дуже добра. Я дуже надіялась, то, що м, хозяин ее придет, заберет, но, к сожалению, так и не пришли.
Алабай Міша теж має свою непросту історію. Фестиваль «Друг з притулку» для нього шанс знайти домівку і нових господарів.
Міша приїхав дві неділі назад, останній з евакуаційних. Е, молодий, молодий, ще слабкий, хоче гуляти, але лапи не витримують, пригать хоче, але не виходить. Е, добрий, в машині їздить добре. Приїхав з Казацького, покинули його, сусідка його кормила і евакуаційною машиною, виходить, його забрали.
На фестивалі «Друг з притулку», який організували на території Зеленого театру в парку імені Кожедуба, шукали домівки для майже ста тварин. Це двадцять котів, сорок цуценят і тридцять дорослих собак.
Окремі прийшли з окопів, восьмеро цуценят передали нам військовослужбовці, вони прилаштовуються. Четверо цуценят знаходяться, ті, які були, пост був в Білопільському районі, в Постольному. Це зараз вони підросли, залишилося четверо цуценяток, вони також пішли. Інші також привезені з інших районів, з інших районів, практично всі, які, яких в такі умови поставила війна. Бажаємо, щоб як можна більше і були вони прилаштовані, саме, саме бажане в добрі руки, тому що щоб це рішення не було спонтанним, якимось зараз сподобалося, от я взяв, а потім не знаю, що робити з ним.
У кожного учасника фестивалю свій волонтер, що готував тварину до заходу і супроводжує її на фестивалі.
Я прийшла в притулок, бо тут мої друзі також ходять. І мені дуже тут сподобалося проводити час разом з собачками. Це Декстер, він дуже активний та нервовий пес, але він дуже дружелюбний до людей та до тварин.
І ми зустрічаємо наступну пару – це Памела та Тетяна.
І я не знаю, як світланок настає, і як закінчився улюблений альбом, бо не бажаю ні хвилини самоти, і так живу, немов літаю я.
Організатори подбали про те, щоб заняття на фестивалі могли собі знайти навіть ті, хто не має на меті взяти тварину додому. Для відвідувачів співали сумські виконавці, виступали дитячі колективи, грали діджей-сет, діяла фудзона.
Цей раз ми вирішили вийти на трішки новий рівень, ми змінили локацію, додали більше розваг. Це зайняло дуже багато часу, сил, але це все для того, щоб тварини знайшли домівку, для того, щоб люди дізнавались про нашу діяльність, бачили, що волонтерство – це круто і класно, і приєднувались до нашої спільноти.
Залишився там, де був. І ти хотів лишитись там, та бажання залишитись призабув. Чуєш, бачиш, сила, сила! Та така, що на шматки розносить все, а в ній знаходиться віра, любов і надія.
Ірина – одна з тих, хто з фестивалю пішла додому з улюбленцем.
Обрали цього котика. Чому саме його?
Ну, не знаю, понравилась. Кошечка це.
Як назвете?
А, не знаю, а у нее есть имя?
Назвете самі вже. Нове життя, нове ім'я.
Хорошо, назову сама. Даша.
За кілька годин фестивалю «Друг з притулку» домашніми стали шістнадцять тварин, вісім котів і вісім собак. З усіма іншими можна познайомитися в центрі перетримки або почитати їх історії в соціальних мережах. Анна Книж, Сергій Коваль, Суспільне новини, Суми.